У Франції цієї осені яскравіші за популярний паризький тиждень моди. Протягом останніх двох років країною встигли покерувати вже п'ять урядів, а новопризначені прем'єри встановлюють рекорди з мінімального перебування на посаді. Кабмін Себастьяна Лекорню протримався лише чотирнадцять годин після призначення. Коаліція не змогла узгодити розподілу міністерських портфелів.
Ситуація у Франції зайшла в глибоку політичну кризу, і Макрон в властивій йому манері вирішив її загострити, коли попросив Лекорню сформувати новий уряд з розумінням того, що він розвалиться. І власна партія Макрона, і його найближчі опоненти не готові були до того, щоб дружити разом проти крайніх флангів. Але перед загрозою дочасних парламентських виборів їм не залишається нічого іншого, окрім як спробувати домовитись.
Ультраправі вимагають розпустити парламент та оголосити дострокові вибори. Саме до такого прийому вдався і президент Еммануель Макрон у червні, коли його партія програла ультраправій силі проросійської Марін Ле Пен вибори до Європарламенту. А ліва партія «Нескорена Франція» намагалася запустити процедуру імпічменту. А втім, парламент ініціативу відхилив на самому початку. Макрон доволі ризиковано знову пропонує урядовцям час, щоб домовитися. Вичікує. Дає зрозуміти, що може використати найдієвіший інструмент своєї президентської влади – загрозу розпуску парламенту та призначення дострокових виборів. Але економічна ситуація грає проти Макрона.
The economy is paramount.
Звичайно, економіка має найважливіше значення.
France, this will come as no surprise to anybody, um, has been trading a very substantial budget deficit for quite a few years now, um, which is also well over the Eurozone rules for budget deficit.
У Франції, це нікого не здивує, вже кілька років дуже значний дефіцит бюджету, який також значно перевищує правила єврозони. Тож потрібно ухвалити надзвичайно складні рішення щодо того, чи скорочувати державні послуги, чи підвищувати податки, і як саме.
Um, so uh, there are some very hard decisions to be made about whether to cut um, public
Президент Франції цього тижня прийняв відставку прем'єра Себастьяна Лекорню, однак доручив йому упродовж двох діб провести консультації з різними політичними силами, щоб забезпечити стабільність країни та створити політичну платформу. Мета – досягти хоча б тимчасового консенсусу, який дасть змогу ухвалити бюджет на наступний рік до тридцять першого грудня та уникнути дострокових виборів. На вечір середи по завершенню перемовин було анонсоване звернення Макрона, однак він так і не виступив, натомість вийшов Лекорню.
Et surtout parce que beaucoup de personnalités. Et ce que je peux donc vous dire, c'est que je sens qu'un chemin est possible encore.
Після консультації я можу сказати, що абсолютна більшість у національних зборах виступає проти нового розпуску парламенту.
Il est difficile. Et j'ai dit au président de la République que les perspectives de dissolution s'éloignaient et que je pense que la situation permet pour le président de nommer un Premier ministre dans les quarante.
І не лише тому, що це знову поверне нас до виборчих дільниць, але головним чином тому, що багато політичних діячів, які добре знають свій регіон і виборчий округ, глибоко в душі відчувають, що розпуск призведе до тих самих результатів або до ще більшої кризи.
Dans la démocratie dite représentative, on donne un mandat au chef de l'État, à un maire, à un député, à un conseiller départemental, ensuite.
Я гадаю, вихід усе ще можна знайти. Це складно, але ситуація дає змогу президентові призначити прем'єр-міністра протягом наступних сорока восьми годин.
Euh, si on commence, dès qu'il y a un peu de tempête, à dire
Якщо Франція все ж обере шлях дочасних парламентських виборів, ситуація для України погіршуватиметься, зазначив політолог Олег Саакян. Адже за найгіршого сценарію до влади прийдуть праві радикали чи ліві популісти з проросійською та антиєвропейською риторикою. І це точно зашкодить інтересам України, які нинішній французький лідер всіляко підтримує. Та якщо зараз сформується коаліція і новий уряд, то Макрон виграє собі шлюб із політичного розрахунку та збереже стабільність Україні. Тоді у нього буде можливість приділяти більше часу зовнішній політиці.
Для України всі ризики відкладаються на час після Макрона. Частина ризиків може актуалізуватися, якщо зараз Франція піде по сценарію дочасних парламентських виборів. Але говорити про якусь катастрофу, і тим паче саме зараз, і взагалі не доводиться.
На думку аналітиків, Макрон не з тих, хто може так просто здатися, хоча нинішні заклики про його відставку як ніколи гучні. Тож французькому лідеру знадобиться майстерність домовлятися. Ймовірно, крісло прем'єра доведеться віддати соціалістам, або ж Макрон скористається якимись прихованими можливостями і здивує своєю політичною витримкою. Анна Боль, Оксана Лотоцька, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.